Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали знову в Бравл Старс, і було дуже багато коментарів з приводу того, що потрібно краще всього взяти не Беррі, не будь-якого любого другого персонажа, а саме кредити. Тому let's go! Беремо кредити безкоштовно, да, плюс тисяча кредитів до Спайка, і само собою, зараз ми виконаємо ще кілька квестиків і заберемо цього Спайка на easy. Забираємо ще разом з тим всім геми, ще раз геми, у мене вже цих гемів двісті тридцять три, це капець, новий пін мені дали якийсь. Потім ще стардропчик, рейерний, теж то, що надо. Потім ще коїнів купа і ще знову ж таки купа коїнів. А, в общем-то, і ще тут є така фішка, як кейси. От, і для того, щоб пооткривати ці кейси, треба брати участь в івенті. Тому давай, там у нас іде, виходить, снос цього бази. Тому беремо Джесі. Обов'язково качаємо її на одинадцяту силу, чом би і ні. Беремо якийсь гірчик на ню. Щас у мене, в принципі, гірчик на Джесі, який би хорошо було взяти. Можна взяти щит, по суті, а можна взяти атаку. Я думаю, атака буде непогано. Беремо атаку. Hypercharge на ню коштує цілих п'ять тисяч коїнів, тому поки що я, в принципі, придержу конів і не буду брати. Візьму просто отаку Джесі і візьму оцю штучку. Івент, потім сюди. І let's go. Щас попробуємо щось зробити. Можливо, можливо, ми переможемо і зможемо пооткривати кейси. Ну, я думаю, коли ти граєш на Джесі, то в цілому... А, ні, ми всі граємо на Барлі, я поняв, йоханий бабай. Хо-хо. Ми чисто на Барлічі хвалимо. Барлічі проти Барлічів. Давай понакидаємо їм туди трошечки лайна всякого. Трошечки ми їх задамажили. Бенц. Одного наш чел даже убив. Щас ми тако теж попіднакидаємо туди. Нам би ульту підзарядити і отако стати і накидати купу ульти. Опа, ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. І погнали, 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 погнали. База в них трошечки сипеться. Трошечки я не попав. Так, все, накидаю на базу. Остальне мене не цікаво. Пацики хай там розбираються. Я просто буду отако бігати, мансити <laughs> проти оцього Барліча і бігати, просто накидувати атаку конкретно. Отако бенц. Трошечки ми базу їм поламали. Вони нам, кстати, теж ламають, що досі стоять. Два гамнюка. Надо би з ними якось розібратися, якщо чесно. Але я тут щас сам можу вообще впасти. І не хочеться вообще. Одного вбили. Щас давай іншого теж рознесемо чуть-чуть. Ну, мене теж розбили. Ну нічого страшного. У нас двадцять відсотків осталось, нам ще ще й базу знесуть. Йо-майо! Просто челікси ультують, давай теж ультанемо. Ну, уже, конечно, пізно, пізно. Просто ми програли, я не знаю, снесуть нам кубки чи ні. Ні, кубки нам не зносять. Погнали далі. Погнали прям далі. Наші барліки не хочуть далі грати. Ну, в принципі, я розумію, чому вони не хочуть, <laughs> тому що ми програли. Але один із них все-таки захотів йти далі. І тут ще, кстати, квести виконуються, тому let's go. Я, в принципі, не проти, особливо квести, тому що квести мені дуже сильно потрібні для того, щоб далі проходити Battle Pass. Ну і, само собою, брати нові кредити і відкривати спайка. Я щось думаю, що саме сьогодні спайка ми зможемо відкрити. Ну, в будь-якому разі ми, ну, повинні його відкрити. Так, там челікс помер, але нельзя допускати того, щоб сюди пішов чувак. Оцього робити не можна, треба їм там закидувати чуть-чуть. Вони теж вміють грати за барліків, бо я, на жаль, не сильно вмію, і мене прям жорстко розносять за нього. Наший ще барліка ще АФК стоїть. Та ну куди? Куди ти там АФК стоїш, старіна? Так, закидуємо їм всякого-всякого лайна.
Я ще й не знаю, як їх просто рознести, прикинь, вони тупо несуть мені базу своїми ультимейтами і все. Отако, отако роблю. Одного отзонили. І все, нам базу зламали. Я не знаю, у нас тупо один Барлі A F K стояв всю гру, це капець. Ладно, давай опять play again, бо в мене є ще й квест на play again, прикинь. І мені ще й дадуть оцю штуку, щоб я міг кейси відкривати. По ідеї, це саме так працює, бо я ще до кінця не розібрався, як це працює. Так, чуваки не хочуть зі мною далі грати. Ну, понятне діло, два рази програти підряд. Це ж вообще. Ну ладно, то приснилось. Я думаю, зараз буде жорстка перемога. Просто мені не щастило з командою. Ну і я сам по собі не сильно самий крутий гравець за Барлі. Но в цілому, я думаю, що все буде ок. Тут ще й Барлічі такі, знаєш, потужні попадаються. Ну, у нас поки що ніхто не A F K. Це вже хорошо, це вже супер. Давай тако позакидуємо чуть-чуть туди. Можливо, там чувачки трошечки обдумаються і поймуть, що їм треба щось крутіше, чим мене бити просто, але ні, вони мене просто розносять і пішли ламати мою базу. Це капут. Давай якось дефатись, я не знаю. Будемо щось пробувати, щось придумувати. Будемо мансити, набивати ульту. Отако, ульту набили і запулили. Отако бемц. Когось убили. Даже двох убили, прикинь. Але просто один остався клятий нуб. Ну як нуб? Він, я б не сказав, що він прям нуб, но. Отако. Отако, ульту на тебе. І наші чуваки поламали. Просто я дефався як лев. Це кайфово. Перемога плюс використані квести якісь. І я можу нажимати давай далі. У мене ще за Барліча треба виграти три рази. Це теж солідно. Я думаю, що ми щас, якщо кілька разів тут повиігруємо, то буде вообще хорошо. Ми зможемо пооткривати купу кейсів. Щас побачимо, як воно буде йти. Фредді Фазбер проти нас. <laughs> Хух, не знаю, щас побачимо. Ну, може, і я трошки розіграюсь за Барліча, і в принципі буде непогано. Так, одного я вже отзонив, трошечки їх треба дамажити потихеньку. Отако трошечки їм накидувати, щоб все було у них супер складно. Але, блін, мене теж рознесли, бо я то на то загрився, то на то. Добре, що нам базу ще поки не побили. Ну, це було правда поки, тому що вже побили. У мене ні гаджета на Барліка, ні чорта нема просто. І мене ж і так виносять жорстко. Ну наші чуваки, кстати, наш чувак, який ламає їм базу. Тут стоїть два перця. Давай виплюнемо на них сразу ультимейт. Може, один із них щас і помре. Блін, хотілося б, звісно, щоб він помер. Да, все, є момент. Все, розбираємося з наступним. Розбираємося з наступним. Отако плюшечка, отако ще плюшечка, отако ще плюшечка. І отако ще плюшечка, да? Не попав. Ладно, значить, будемо вам базу бити. Багато ви хочете. Все, базі їхній хана. Сюди easy перемога. Прям easy-easy була. І непогано. Наніс двадцять дві тисячі демеджа. Саме більше демеджа я наніс, але я не star player, на жаль, ну нічого страшного. О, капець, у мене квестів нажимати далі, прикинь. У мене цих квестів просто тонна. Ладно, давай хоча б раз нажмемо, щоб виконати один із них. Побачимо, що нам там понадають. Бо я кейси просто в Бравл Старсі настільки давно не відкривав, що це капут. Я сам по собі мав великий перерив в Бравл Старсі, типа дуже багато, можна сказати, даже років я не грав. Года два, напевно. І тоді, коли я ще грав, кейси були. Потім я вже грав, <laughs> ну, почав записувати, то кейсів вже не було. Так, ми сразу пішли в атаку на базу. Значить, на базу будемо і накидувати. Може, будемо по комусь попадати, то будемо ульту заряджати, но поки що. Поки що мене рознесли просто, ну ми їм снесли нормально. Типу, двадцять п'ять відсотків, двадцять чотири. В принципі, непогано. Щас будемо бачити, що буде далі.
Ну, я думаю, що чувачка ми не змогли побити, звісно, тому що він ультанув, і я там получив купу демеджа. І він нам сніс ще нормально на базу. У нас майже рівні, можна сказати, ділянки, але чувачка то ми винесли, він навіть ультимейт не зміг до кінця докидати. Це дуже хорошо, він просрав ульту. А я щас ульту получу на easy, отако. Закину ульту. Я встиг виплюнути всі шарики, хорошо. І базу продамажив. У них сорок відсотків лишається. До нас прийшов Челікс. Дуже погано, треба щас акуратно його якось виносити. Блін, ну він мене виніс просто, тому що я тупо стою в його колі. Не знаю, навіщо я це роблю, але базу нам теж подамажили. Ну, в них лишається всього-навсього чотири відсотки, тому я думаю, перемога за нами. Просто все, що потрібно, це тупо отако в наглу пройти. Ну, і в них база сама по собі упала, <laughs> коротше, хтось там попав, і все. Фух, в принципі, хорошо, один квест в мене виконаний. Кстати, тут непогано квести виконуються. Я би далі навіть нажимав Play Again, просто щоб забирати квест. Получили ми ще до того всього стардропчик епічний. І кейси. А, можна... О, бокс можна безкоштовно отримати. А ну! шість юнітів. Почекай, шість це багато. Це в мене, по ідеї, щось мені випаде. Блінги. Сила. Пін. Ще один пін. І ще один пін, я поняв, коротше. Дуже багато мені всього понападало. Блін, кейси можна за геми купляти. Гіперсила на розу, плюс ікс пі, ікс два, плюс е, очки сили, теж непогана двіжуха. Ну, почекай, скінчики, кстати, непогані. У мене на Франка є класний скін. Почекай, за цими мегабоксами це солідна двіжуха. Їх прям нормально можна купити, чуєш? Ну, у мене стільки гемів нема, правда? Блін, на Ріко непоганий скін так-то. А для того, щоб це все отримати, треба івент е, юзати, поняв? І тут е, квести виконувати. Або просто перемагати. По ідеї, просто перемагати. Блін, ну солідна двіжуха, якщо чесно. Я би капець як хотів. Ще шістнадцять днів вона буде доступна. Ми виконали ще, кстати, один level Battle Pass. Давай його пройдемо. Заберемо супер рейрні речі. сто коїнів. Оце супер rare. Так, і виходить, нам все на все треба виконати ще один квест. І ми заберемо ще двісті кредитів, бо щас, якщо доплатити за спайка, то треба сто п'ятдесят гемів. Но якщо двісті кредитів получимо, то прийдеться заплатити менше. І я думаю, а, що, який, який у нас є квест супер, супер легкий. Супер легкий — це нажимати просто play again. Це прям супер легкий. Далі супер легкий виграти за Барліча один раз, нанести ще демеджа трошки, виграти в дуо ШД або в або в Браулболі. Ну, коротше, поїхали опять сюди на Барлічах. Я думаю, що якщо ми на Барлічах зараз зробимо перемогу, то буде кайф. Ми получимо спайка. І добре, що я hypercharge не купляв на Джесі, тому що я зараз зможу за ці гроші прокачати спайка в максимум. Я, правда, не знаю, які взяти на нього бустери, от, типа гаджета там і подобної двіжухи. Ну, суперсилу я знаю, яку брати. От суперсилу я в курсах, яка надо. А от що там ще потрібно, я не знаю. Так, треба Барліча рознести цього. Отако. Все, Барліча рознесли, нам базу подамажили крепко, бо вони прям напали дуже жорстко. Но ми теж їм снесли. Погнали ультувати. Ультуємо прям жорстко.
Ото встиг, звісно, тільки ультанути і все, в принципі. А чувак зараз теж понакидає там капець нам. І їх тут уже троє, капець нам хана, походу. Нам хана просто, Барлічі, нам хана. Нашій базі просто дупа. Її щас знесуть, все. Капець нас бистро розгромили. Ну нічого, зато, якщо ми не виграли за Барліча, то в мене є ще один квест, типа, <laughs> let's go дальше отако. І ще там демеджа чуть-чуть накидати. В общем, ми по-любому щас спайка получаємо після цієї гри. Це просто в будь-якому разі. Неважливо від того, виграємо ми чи програємо, ми по-любому получимо просто-напросто Барліча на ізічах. Так, всі пішли тудою. Я би їм такого понакидував трохи. Правда, аби я ще попадав, було би супер. Ну можна базу просто бити. І в принципі буде непогано. По тисяча чотириста сорок просто стояти, бити базу, норм тема. Наші чуваки там розібрались трохи. Ну нам базу теж б'ють, ну і ми базу б'ємо. Все, третій підходить. По суті, ми перемагаємо. По суті, ми перемагаємо, да? Да! Все, ще й перемога, в нас два відсотки осталось. А ми перемогли. І я виконав щас нормально квестів. Один. А, один тільки, почекай. Лол, я думав, я думав, не один буде. Ну, значить, якби ми програли, то ми б ще нічого не получили. <laughs> І прийшлось би ще раз грати. Но зато зараз ми забираємо кредити на спайка. Заходимо сюди, во. сто чотирнадцять гемів, let's go. Покупка успішна. І ми получили спайка, шостого легендарного юніта із одинадцяти. Обалдеть. І зараз ми можемо відкрити нового епічного бравлера. І ти знаєш, я напевно би взяв оцього чела. Давай його попробуємо. Перл, let's go. Далі у мене можна буде вибрати знову легендарочку, і я би вибрав, напевно, Сенді. Я би вибрав реально, напевно, Сенді. Обалдеть. Непогано. Непогано, непогано, непогано. Значить, е, значить, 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 Спайк. Ідемо до тебе, відкриваємо тебе і качаємо тебе просто сразу на десяточку. Юніт дуже класний. Десята сила. Let's go. Просто коїни отако улетіли. Так, напевно, оцю штуку давай візьмемо. Потім е, візьмемо, значить, е, спайковий ультимейт заповільнює на два, на, на скільки, на тридцять відсотків. Оцю штуку ми візьмемо по-любому. Star Power ми візьмемо, щоб е, штуки крутилися, щоб кактуси крутилися. Ну і в принципі всі коїни в мене тупо потрачені. сто шістдесят шість коїнів у мене осталось. Спайк десятої сили, першого тіра. І погнали відразу, де в мене квестів багато. В соло ШД, чом би й ні. Let's go, подивимося, що там туситься, що там відбувається. Я думаю, що ботів зараз ми вообще на easy порозносимо. Но потім я теж, думаю, буду спокійно розносити, бо Спайк в цілому юніт непоганий. Вообще хороший, мені подобається. Шарф уже шурує до мене, не знаю що. Що ти забув тут, шарф? Ти ж розумієш, що ти навіть від мене особо і не сховаєшся. <laughs> Так, ти Ель Прімо, Приматік. Отако, постій там, повільно подумай вообще про свою поведінку. <laughs> Короче, походу, Спайк це новий чел, якого докачаю я до двадцять п'ятого тіра. Спокійно, з кайфом буду сидіти і тусити на ньому. В общем, походу, якось іменно так воно й буде. Ще взагалі не привикший до нього, я по суті за нього ні разу не грав, мене його не було. Що робить оцей гаджет? Ага, просто розкидає таку двіжуху, поняв. Ну, гаджет я взяв звичайний, я, в принципі, особо й не задумувався, що там в нього є в тому гаджеті. Так, Ніта. Ніта, Ніта, Ніта.
Давай до свідос. Пейпер. Е, мене Пейпер вбила! <laughs> Я й не думав, що таке може бути. Попала просто по мені гамнючка. Ну, що ж поробиш? Нічого страшного. Зато щас ми капець як рознесемо. Короче, буду я кубків на ньому трусити ще ого-го сіки. Отаку штуку давай заюзаємо. Бемц. Блін, диви, не добив! Не добив! Отако. Бемц, не добив. Бемц, добив. Все, хорошо. Так, там Перл біжить знизу. Що з тобою робити? Кидай ульту. Отако, розніс. Ху-ху-ху-ху. Живу, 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 живу. Живу на спайки. Я. Мені треба скінчик тепер на спайка бомбезний. А я геми всі потратив. І в мене нема гемів. Ну нічого, топ три, нормально, живем, живем. Так, там баночка є, пішли до неї. Так, Ріко. Давай, Ріко, до свідос. Так, і у мене тут зіткнення і челікс десь знизу, да? Бо. Так, кидаємо таку штуку, таку штуку. Він мене ще й вбиває, в нього п'ятсот хп лишається, йо-майо. Ладно, друзі, в принципі, на цьому можна і завершувати. Виконали ми ще якийсь квест. По суті, як я розумію, мені треба виконати тут йо-майо яких таких квестів, щоб відкрити оцей безкоштовний бокс. А потім, коли ми відкриємо десять боксів, ми зможемо отримати отакого класного скіна. Коротше, це жорстка двіжуха. Це просто жесть. Це просто жесть повна. В общем, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.